Українське військо з американськими танками. США передадуть Україні тридцять один танк М один Abrams. Про це ввечері офіційно повідомив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Деталі щодо термінів навчання українських військових і термінів передачі поки немає. Перед тим Німеччина оголосила про постачання Україні танків «Леопард-два». Передачу чотирнадцяти машин німецький канцлер Олаф Шольц назвав лише першим кроком. Збори кримських татар біля окупаційного суду завершилися сутичками та черговим масовим затриманням. Окупанти схопили тридцять чотири людини. Усі вони прийшли підтримати незаконно затриманих напередодні Халіла Мамбетова, Лімана Зекір'яєва, Османа Абдуразакова, Рефата Сейдаметова та Екрема Кроша. Шістьох кримських татар окупаційний Київський райсуд Сімферополя взяв під варту для початку на два місяці. Щонайменше до двадцять четвертого березня їх триматимуть в ізоляторі. В очікуванні рішення окупаційного суду на вулиці зібралося чимало небайдужих. Окупанти підігнали вантажівки Росгвардії з силовиками та тоновані автобуси і почали показово запитувати документи у кримських татар.
Подошли сотрудники э, правоохранительных органов, попросили паспорт с собой. Э, паспорта как бы с собой не было, в машине как бы. И я
Для установления личности.
Да, для установления личности.
Только что забрали еще одного человека.
Пойдемте со мной. Какой есть ваш? Можно я пойду?
Мы зашли в суд и спросили, э, можно ли присутствовать в суде. Сказали, что суд закрытый. После этого мы вышли и начали следовать по тротуару. И нас остановила полиция и сказала, говорит, пройдите в автобус. Мы говорим, почему? Они говорят, мы хотим узнать вашу личность. Мы паспорта говорим, давайте вот здесь мы вам покажем. Нет, говорят, в автобус, в автобусе проверят и вас отпустят.
Серед затриманих і кореспондент Кримської солідарності Куламет Ібрагімов. Його потягли до автобуса, коли він наживо транслював сваволю російських силовиків.
Задержанных слушателей мы пока не знаем, мы постараемся выяснить эту информацию вот у сотрудников э, Центра по противодействию экстремизму, которые... А куда вы забираете? Он корреспондент, у него пресс-карта.
Як виявилось, затриманням займались співробітники так званого Центру протидії екстремізму. Цивільних заручників повезли до відділків окупаційної поліції Сімферополя. Чотирьох затриманих згодом відпустили. На решту тридцятьох кримських татар окупанти склали протоколи нібито за масові збори з порушенням громадського порядку. Серед так званих порушників і неповнолітній Амар Абдулгазієв. Декого звинуватили ще й в непокорі окупаційним поліціянтам. На місці працюють адвокати. З автоматами на беззбройного у досвіта налетіли ефесбівці. В окупованому Севастополі вони вдерлися в оселю місцевого жителя, якого звинуватили в нібито участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Мовляв, до кримсько-татарського підрозділу він долучився у дві тисячі шістнадцятому році, хоча юридично такого підрозділу не існувало аж до повномасштабного російського вторгнення. Власне, з того часу окупанти і взялися регулярно затримувати людей і навіть викрадати з власних осель за цим надуманим приводом. Севастополець став щонайменше шістнадцятим незаконно затриманим еф ес бе, кого звинуватили у нібито участі у кримсько-татарському батальйоні. Йому погрожують п'ятнадцятьма роками в'язниці. Вигукував прокльони російським нелюдам і був утретє за рік затриманий окупантами. У Ялті просто на зупинці громадського транспорту схопили місцевого жителя і звинуватили в нібито дискредитації російської армії. Крім того, на тридцятип'ятирічного ялтинця склали ще два незаконні протоколи. За даними представництва президента України в Криму, упродовж майже року повномасштабної російської навали окупанти порушили двісті тридцять дев'ять справ за антивоєнні прояви. Здебільшого йдеться про штрафи. Загальна їхня сума перевищила два мільйони рублів. Декого кидають до буцигарні. Незаконно затриманий житель Ялти стане третім кримчанином, якого карають за протест окупантам уже втретє. В Одесі простилися з кримсько-татарським воїном Асаном Сейдаметовим. У понеділок він поліг у боях з російськими окупантами на сході нашої країни. Провести захисника зібралися його побратими з різних куточків України. Церемонія прощання відбулася в Одеському будинку офіцерів, потім дженазі намаз у місцевій мечеті і поховання на західному цвинтарі Одеси. В Асана Сейдаметова залишилася дружина, чотири доньки та онучка. Багатодітна родина Асана Сейдаметова у травні минулого року терміново виїхала з окупованої Херсонщини на Одещину, де нині мешкають у скромних умовах. Кожен небайдужий може підтримати родину героя переказом посильної суми на картку його дружини Гульнари.
Українські збройні сили відійшли із Соледара. Це підтвердив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Він пояснив, що спланований відхід покликаний зберегти життя і здоров'я воїнів. Вони вже закріпилися на підготовлених рубежах і продовжують завзято нищити окупантів. За словами Череватого, оборонці виконали основне завдання – завадили ворогу прорватися на Донецькому напрямку фронту і увійти в тил, щоб потім рухатись на оперативний простір. Тепер фронт вирівняно, а містечко Соледар зусиллями російських окупантів знищено вщент.
Соледару, і в мене так стало, що опинився телефон.
В районі Бахмута осердя найзапекліших боїв. Тамтешніх оборонців укотре відвідав командувач Східного угрупування військ Олександр Сирський. З командирами на місці проаналізовано обстановку на найгарячішій ділянці фронту. Сирський відзначив українських воїнів, які непохитно тримають оборону, а ворог має відсіч і ніяк не може здобути стратегічної переваги. Але не припиняються цілодобові артилерійські удари росіян і спроби просунутися в районі Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, Білогорівки та інших східних фортець. Ще вісім атак відбито силами оборони, кажуть у Генеральному штабі. Однак численні втрати не цікавлять російське керівництво. Вони взялися шукати найманців серед ув'язнених українців, яких примусово вивезли до Ерефії.
Зокрема, в Краснодарі відбувається активне вербування таких осіб до складу приватної військової компанії «Вагнер». Більшість українських ув'язнених незадоволені примусовою зміною становища та зневажливим ставленням до них російських ув'язнених. Найбільш активно закликають до участі у війні проти України людей, які відбувають покарання за тяжкі кримінальні злочини.
Москолота засинає, прокидаються українські партизани та спецпризначенці. Бійці головного управління розвідки здійснили рейд до району Нової Каховки на Херсонщині. Завдяки співпраці з місцевими партизанами та технологіям розвідники встановили точне розташування передового пункту управління росіян. Не допомогли окупантам ні фортифікації, ні щільне мінування Дніпровського узбережжя. Українські воїни одразу вступили в бій з окупантами і гранатометними пострілами знищили будівлю, де отаборились російські командири. Загарбники неабияк наполохались, сприйнявши висадку як прорив фронту. Кинули у бій резерви з підрозділу спецоперацій, авіацію та бронетехніку, чим лише допомогли нашим розвідникам встановити розташування та кількість окупантів. дванадцятьох загарбників знищено разом з модифікованим Б Т Р вісімдесят два. З собою українські розвідники прихопили російського полоненого та повернулися на правобережжя Херсонщини.
Базальтових стовпах, Олешківській пустелі.
Замість серіалів – виступ українського президента. Хакери зламали ефір кількох російських розважальних телеканалів в окупованому Криму і Білгороді і пустили звернення Володимира Зеленського з нагоди Дня Соборності України. Там глава держави наголошує, що сьогодні українці звідусіль разом боронять кожне місто, де раніше могли навіть не бувати. Відеотрансляції звернення українського президента поділилися жителі Севастополя та Сімферополя.
Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна. Навіть якщо ви там ніколи в житті не були.
Короче, на Т Н Т идет сейчас.
Кривого Рогу, Житомира.
<laughs>